Ми складаємо розклад, причому урок фізичної культури має бути останнім. Отже, ми зразу ж ставимо цей урок на останнє місце. Тоді в нас залишається 5 предметів і 5 місць для розміщення цих предметів. Таким чином ми просто переставляємо, міняємо їх місцями. І отже, це буде перестановка з 5 елементів, тобто 5 факторіал, 1 на 2, на 3, на 4 і на 5. Як ми бачимо, це 120 таких варіантів. 120. Далі. Ми підраховуємо, скільки існує двоцифрових чисел, у яких перша цифра парна, друга непарна. Кількість парних і непарних цифр однакова по 5, але серед парних є цифра 0, яку не можна ставити на перше місце, а у нас перша цифра має бути парною. Отже, на перше місце ми можемо поставити одну з чотирьох тих цифр, що залишилися, тобто 2, 4, 6, 8, це 4 варіанти. А на друге місце ми можемо поставити будь-яку з непарних цифр, і це у нас 5 варіантів. Ми ставимо цифру і на перше, і на друге місце, тому ці варіанти перемножуємо і маємо 20 таких двоцифрових чисел. Далі ми маємо створити парні п'ятицифрові числа. А отже, на останньому місці має стояти парна цифра. У нас дві парні цифри 2 і 4. Тому на останнє місце у нас два варіанти розміщення однієї з таких цифр. Два варіанти на останнє місце. На перше місце далі ми можемо ставити вже будь-яку з цифр, але так як цифри різні, то у нас залишається 4 варіанти розміщення на перше місце. Далі на друге місце вже 3 варіанти, тому що дві цифри ми вже використали. Потім два варіанти і один варіант. І всі ці варіанти ми перемножуємо. В результаті отримуємо 48 парних п'ятицифрових чисел. 48 відповідь. Ми маємо придбати лінійку і транспортир, і це можна зробити зразу ж одним набором. А так як у нас наборів всього два види, то можна це зробити двома варіантами.
А потім ми ще можемо взяти один транспортир і одну лінійку. У нас три види транспортирів, тому три варіанти взяти транспортир, чотири види лінійок, тому чотири варіанти вибору лінійки. Так як ми беремо і транспортир, і лінійку, то ці варіанти перемножуємо. А потім ми можемо або взяти набір, або транспортир і лінійку. Перерахунок через або маємо додавати. В результаті, як ми бачимо, 14 варіантів у учня придбання лінійки і транспортира в магазині. Відповідь 14. Наступне завдання. У Марійки є 9 нарцисів і 4 тюльпани. А вона серед них вибирає 3 нарциси і 2 тюльпани. Зрозуміло, що нарциси вона може вибрати тільки серед нарцисів. Порядок вибору ролі не грає, тому це можна зробити комбінацію з 9 ми вибираємо 3. Тюльпани можна вибрати серед тюльпанів. Знову ж таки, порядок роль не грає, тому це буде комбінація з 4 по 2. І так як вибираються і нарциси, і тюльпани, то ці варіанти ми маємо перемножити. Далі будемо обчислювати. Першу комбінацію це 9 факторіал на 3 факторіали і 9 відняти 3 – 6 факторіал. Тут буде 4 факторіали на 2 факторіали і знов на 2 факторіали, 4 відняти 2. Будемо скорочувати на 6 факторіал. В цьому випадку залишається 7 на 8 на 9. Тобто ті числа, які йдуть після 6 до 9. Тому я запишу так: 7 на 8 на 9, а 3 факторіали – це 1 на 2 на 3. Далі скорочуємо 4 факторіали і 2 факторіали, тут залишається 3 на 4. 3 на 4, а 2 факторіали – це 1 на 2. Потім ще будемо скорочувати. Ну, от, наприклад, 2 і 2 – це 4, і 4 можна скоротити. І можна скоротити трійку. Залишається 7 на 8 і на 9. 8 на 9 – 72. І 72 множимо на 7 – 14, 49, тому 504. Отже, 504 варіантів вибору квітів. Далі.
Одну картину вибирають серед 5 робіт художника. Тому її можна вибрати, мати при цьому 5 варіантів. Три інші вибирають серед 10 картин. Порядок вибору ролі не грає, тому це буде комбінація з 10 по 3. І так далі ми вибираємо і ті, і ті картини, а отже, таких способів є добуток 5 на комбінацію з 10 по 3. Тобто 5, а тут комбінацію ми розписуємо. Це 10 факторіал на 3 факторіали і 10 відняти 3, 7 факторіал. Скорочуємо 10 і 7, тут залишається 8 на 9 на 10. Ще можна скоротити, ну, не скоротити, а розписати 3 факторіали. Це буде 1 на 2 на 3. А вже потім скорочуємо на 2, 4 і на 3, 9. Що у нас залишається? Буде 4 на 3 – 12. Далі 12 множимо на 5 – 60, а потім множимо на 9. Отже, 600. 600 способів вибору.